Офіційна інформація від Державної служби надзвичайних ситуацій щодо цієї ситуації, пов'язаної із авіаційною катастрофою на Київщині. 18 січня о 8:20 у місті Бровари Київської області внаслідок падіння вертольоту ДСНС сталося пошкодження будівлі навчального закладу дитячого з послідуючим загоранням, скління у 14-поверховому житловому будинку та трьох легкових автомобілів. О 9:06 пожежу в будівлі локалізовано на площі 500 квадратних метрів. О 9:28 ліквідовано. На борту перебувало 9 людей, 6 чоловік оперативної групи Міністерства внутрішніх справ, включно із керівництвом Міністерства внутрішніх справ, а також 3 члена екіпажу ДСНС. Внаслідок надзвичайної ситуації станом на 11 годину загинуло 15 людей. З'являлася інформація про те, що 18 з них троє дитини. Травмовано 25 людей, яких госпіталізували до лікарень. До ліквідації наслідків надзвичайної ситуації від ДСНС залучено 127 осіб та 30 одиниць техніки. На місці події працюють психологи Державної служби надзвичайних ситуацій. На місці і наша журналістка Маргарита Вардовська. Як тільки буде можливість, ми її, звісно, також будемо долучати до нашого ефіру. Ну, а поки ж я додам, що трагедія у Броварах сталася сьогодні вранці, і уже генпрокурор відреагував і сказав, що особисто тримає під контролем розслідування цієї трагедії. Розслідують катастрофу саме Служба безпеки України, тому що різні причини цієї аварії можуть бути, але що насправді сталося, будемо очікувати вже на офіційні повідомлення від керівництва держави.